Тут легко уявити вечірні збори підпільного товариства чи стрілецький картярський гурток.
Андрій – військовослужбовець. Зараз чоловік лікується після отриманого поранення в одному з медичних закладів Житомирської області, де персонал та пацієнти долучились до написання диктанту єдності. Андрій говорить, що востаннє писав радіодиктант ще в школі.
Ми українці, ми вільний народ. Ми завжди повинні долучатися до таких заходів, ми повинні завжди йти в своєму руслі, ми повинні знати свою мову досконало, навіть якщо ми розмовляємо російською, так як роблять, робить більшість українців, наприклад, з окупованих територій, або взяти той самий Київ. Ну, люди розмовляють російською, але ну, українську мову вони повинні знати, як що правильно пишеться, граматику, ті самі пунктуацію.
Вікторія долучилась до диктанту національної єдності за запрошенням колег.
Ну, я думаю, що потрібно ну, підтримувати якось українську мову, і якщо виділили цей день раз в рік, то чому би не написати?
Наступне речення. За нею темніє згорілий танк.
Авторкою радіодиктанту у дві тисячі двадцять третьому році стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Її текст «Дороги України» прочитав актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Військовослужбовець Андрій каже, що деякі слова в тексті були йому незрозумілі.
Єдине, що він як диктував текст, а всі слова, от, та навіть не всі, а певні слова були незрозумілі для сприйняття. Він продиктував зимку, а потім читав зиму. Ну, тобто, ці моменти вони збивають трохи.
Микола, побратим Андрія, лікується після отриманого поранення на фронті. Військовослужбовець говорить, що диктант був неважкий і помилок допустив небагато.
Потрібно приєднуватися, писати, розуміти і вдосконалюватися. В наступному році я обов'язково доєднаюся до радіодиктанту і буду його ще раз писати.
Марія Кравчук, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.
Виграє над мокрою левадою при самому кордоні.